Новини дня. Консультація. Чи має учасник бойових дій, який проживає у гуртожитку, право на пільги зі сплати комунальних послуг, вже розміщена на сайті. Відбулась зустріч з освітянами Черкащини та управлінцями з громад напередодні нового навчального року. Наша Черкащина сьогодні зазнала чергової ворожої атаки. Сьогодні у Черкасах вшанували пам'ять загиблих захисників України. Сьогодні в У Д П У імені Павла Тичини відбулося урочисте відкриття місця шани та вдячності нашим героям. Засуджено двадцять п'ять осіб за ухилення від призову. Прокуратура Черкаської області домоглася справедливості у суді, довівши незаконність підвищення ціни на електричну енергію для навчальних закладів Сагунівської територіальної громади. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять загиблих захисників України. У пам'ятному вічі протоієрей Олександр та священник Дмитро Белей відслужили панахиду за нашими героями. Начальник обласної поліції Олег Гудима та особовий склад разом з рідними героїв, бойовими побратимами, представниками влади та духовенства поклали квіти до меморіального комплексу. двадцять дев'ятого серпня у Шполі відбувся мітинг-реквієм біля пам'ятного знака учасникам бойових дій. Деталі усіх подій читайте на нашому офіційному сайті. Покликання у шапці профілю.